Мій позивний Балу, сам з міста Полтави. Служив в армійській сухопутній авіації з вісімнадцятого, потім перейшов в піхоту. Прийшли разом з другом в Скалу. В Скалі мені дуже подобається, то що тренують, а не так, як в других бригадах кидають на третій день в закреп пішли. А особливо мені подобається те, що інструктора тут бойові. Зараз АГСник на ем ка дев'ятнадцять. Це американський автоматичний гранатомет станковий. Було два виходи з АГСом, з ем ка дев'ятнадцять. Сподобалося, тоді ще й своєму ротному казав, що ще хочу. Сім'я, звісно, мотивує, звичайно. А так побратими тут знайшов собі дуже багато хороших хлопців. Повага до командирів взагалі, звісно, є хороша, що не залишають, навіть коли навіть зв'язок пропадав, то завжди знаходили виход, скидали і батарейки, і шоколадки. По-перше, треба вже вставати з диванів, вже не треба сидіти, вже все-таки время вже, і треба йти захищати, щоб вони далі не пройшли. Тому приєднуйтесь до Скали, до нашої великої сім'ї, і будемо разом боронити нашу країну.